Невдовзі у Миргороді запрацюють розумні зупинки. Вони будуть оснащені електронним табло, камерами відеоспостереження, ю ес бі портами для підзарядки гаджетів, а також вайфай-доступом. Проєкт «Розумні зупинки. Мобільна громада», що впроваджується в Миргороді, передбачає реконструкцію двох зупинок. Модернізувати транспортне забезпечення в місті-курорті допомагає європейський проєкт Є С ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Нині виконують роботи на діючих зупинках «Лакомка» та «Залізничний вокзал».
Щоб людям було комфортно. Буде накрите, стекло, прозрачно, гарненько і все.
Хоча зупинки скляні, проте антивандальні, говорить Микола Білоус.
Вони всі кальонні, хороші, так що кирпичів не бояться.
Раніше у рамках проекту міські маршрутки обладнали джі пі ес-трекерами, які допомагатимуть відслідковувати рух транспорту. Миргородці таку новинку оцінюють позитивно.
Казали, розумна, з інтернетом, з вайфаєм. Буде показувати, чи запізнюється маршрутка, чи не запізнюється.
Це для нашого міста це буде космічна зупинка, і тут буде Wi-Fi, буде G P S, і можна буде відслідковувати, відслідковувати маршрути, от, маршруток. От. Ну, це, це дуже круто.
У Миргородській міській раді говорять, загальна вартість проекту «Розумні зупинки. Мобільна громада» становить майже вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень. п'ятдесят п'ять відсотків цієї суми – грант Європейського Союзу, решта – кошти міського бюджету.